Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Триває наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Інна Марецька, і найближчу годину в студії працюватиму я. І з радістю запрошуємо нашого наступного гостя. Це Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву ЗСУ. Він є з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Інно.
Ось ми чули в новинах так про рекордну атаку росіян. Росія запустила цієї ночі 267 дронів камікадзе по Україні, 138 було збито, ще 119 втратили зв'язок. Що думаєте про цю останню атаку? Це, очевидно, таке виснаження нашої ППО, але це, напевно, ще й такий святковий терор до 23 февраля скрєпного.
Ну, це навіть не до 23 февраля, це, скажімо так, в контексті останніх наших, в тому числі перемовин з міжнародними партнерами. От, ну, є таке бажання <clears throat> у росіян. Єдине, що насправді має нас насторожити, це той факт, що, бачите, росіяни можуть випускати таку шалену кількість цих ударних БПЛА. Там зрозуміло, що частина з них є вони просто як, ну, ті, які летять у нас на відволікання. У нас є частина тих, які несуть дійсно бойову частину, і вони їх намагаються запустити, причому просто по самому центру Києва. І, ну, от, на жаль, така дуже невтішна для нас статистика, і це показує той факт, що вони змогли зробити і все ж таки масштабувати своє виробництво. І, ну, те, що там вони цьому щось приурочують, нам, я думаю, треба відмовитися від ідеї з приводу того, що є якісь дати, до яких вони там прив'язуються, тому що вони просто, ну, це систематичний терор України.
Просто Андрій Коваленко теж сьогодні, коментуючи цю атаку, він визнав, що росіяни наростили виробництво цих шахедів і мають змогу запускати їх дуже багато. І все це якось трохи тривожно виглядає на тлі тих новин, і про які казав Володимир Зеленський, що в Україні закінчуються ракети для ППО, не так, то в нас все й добре з цим.
Ну, ми маємо поки що певний боєзапас, і він у нас працює, він працює доволі добре. І, в принципі, сьогодні також, ну, принаймні над Києвом, я можу вам відверто сказати, що, ну, ми випускали ракети протиповітряної, ну, протиповітряної оборони. І Нюанс полягає в тому, що Україна дуже сильно, скажімо так, вона, ну, ми з точки зору роботи засобів радіоелектронної боротьби, ми дуже сильно висунулись вперед, причому ці технології, вони навіть ну, на даний момент вони цікавлять Сполучені Штати Америки, і ці технології, вони є прогресивними за рахунок того, що те, що радіолокаційно втрачено, це насправді те, що ми, ну, змогли збити, не збиваючи нічого нічим. Але тим не менш, це є загроза навіть в прогресі роботи наших мобільних вогневих груп. Тим не менш, ну, для нас, ну, ми не можемо збити все там, наприклад, те, що підлітає до якихось наших великих міст. І на даний момент, ну, там, коментуючи слова, так, росіяни, у них завод, який працює, на жаль, він побудований в Казані. Це навіть не завод, це технопарк. Це великий технопарк, який побудований, і він працює проти України. І ті кількість безпілотників, які вони виробляють, це вже, ну, їх навіть вже не можна, ну, там, класифікувати як «Шахед-136», тому що вони виробляють велику кількість, і вони якби намагаються там симплізувати цю технологію, тобто упростити її, зробити більш дешевим, але тим не менш те, що на собі може нести там 50 кілограмів бойової головки. При цьому всьому це все продовжує нас обстрілювати.
Андрій Коваленко, от при РНБО, він теж каже, що сьогоднішня атака, вона показує таку велику неповагу Росії до слів, що лунають зі Сполучених Штатів. На вашу думку, чи розуміє Трамп, адміністрація нова, що Росія, ну, продовжує ігнорувати будь-які там мирні заклики, ініціативи і от здійснює нові удари, ще й масованіші?
Ви знаєте, мені здається, що, ну, на жаль для нас, сьогоднішня адміністрація Сполучених Штатів Америки, вони живуть, ну, в якійсь паралельній, напевно, реальності. І ну, як вони на це мають зреагувати, це теж, ну, от від нас вчора Кіт Келлог приїхав, точніше поїхав, ну, Подивимось, як він побачив те, що на Київ летить щодня і там майже щоночі, і взагалі на Україну летить щоночі, і наскільки росіяни, вони, ну, це, знаєте, люди, які будуть тобі клястися у найбільшій доброзичливості в лице, при цьому тримаючи ніж за спиною.
Ви згадали Казань. Ми пам'ятаємо, що туди не раз намагалися проникнути дрони, завдати удару. Минулої доби були удари по критичній інфраструктурі Росії теж. Було влучання по нафтоперекачувальній станції в Краснодарському краї. Давайте отак от за осінньо-зимовий період цих ударів щось підсумуємо. Чи реально ми бачимо, як це впливає на логістику окупантів, на їхнє забезпечення?
Ну, це впливає більш на їх економічну політику, тому що нафта це, ну, і будь-яке у росіян будь-яке, скажімо так, нафтове родовище, воно полягає в тому, що, ну, там не можна залишити видобуток нафти і його в якийсь момент припинити. Це, знаєте, ну, якби не конвеєр, на якому ти просто кнопку вимкнув. І проблема полягає в тому, що там, ну, дуже великий логістичний процес, він складний, він працює ще з часів Радянського Союзу, і коли оці нафтоперекачувальні станції, вони перестають працювати, для них це є велика проблема, тому що у них є, фактично у вас з родовища видобувається нафта, а ви далі її не можете нікуди перенести. І в такому випадку там є певні, ну, якби резервні сховища, вони дуже швидко заповнюються. Якщо ти не можеш далі почати нафту викачувати умовно на там нафтопереробні заводи, то у вас виникає проблема в тому, що вам в якийсь момент може виникнути, вам потрібно цю нафтову скважину заморозити. Заморозити скважину для росіян, враховуючи там певний їх якби там специфіку видобутку, що це дуже глибоке вибурювання. Якщо її заморозити, то врешті-решт вона навіть не може бути експлуатована після того, як її заморозили. І в цьому полягає велика проблема, і для росіян це також є проблема, тому що, ну, якби немає куди от їхню сировину далі просто дівати. Вони там частину, звичайно, відправляють на Китай, на Північну Корею, вони намагаються там нафтопроводу, так його і збудовано, вони намагаються відправляти на Індію. Плюс санкції, які накладає Європейський Союз на даний момент, слава Богу, у нас ще Європейський Союз накладає ці санкції на їхні танкери. Тобто у них є надлишок нафти, якої їм нема куди дівати. І вони не можуть її переробити, вони не мають куди її діти, і у них, от, ну, якщо врешті-решт це їх змусить от дойти до ситуації, де їм потрібно заморожувати скважини, в такому випадку це для них понесе дуже великі економічні проблеми. Але це довга перспектива. Якщо об'єктивно зважати там на лінію фронту, на жаль, на лінію фронту це жодним чином не впливає.
А от як ви думаєте, в світлі такого останнього тиску Сполучених Штатів на Україну, чи не стануть такі удари в лапках небажаними для наших партнерів? І наскільки ми автономні в ухваленні рішень щодо атак на такі військові і економічні об'єкти в тилу Росії?
А дуже проста політика. Нам же ж наші партнери з самого початку сказали, якщо ми можемо наносити ці удари власними засобами, то вони не мають до цього, ну, якби жодного питання. У них було єдине питання, що ми не можемо наносити удари засобами, які нам надають наші західні партнери. Ми, власне, наносимо удари нашими засобами, тому, ну, якби, я не думаю, що в цьому випадку може бути, ну, тобто це <clears throat> політика, яка була узгоджена ще раніше, і якби ми просто, це правила гри, за якими Україна продовжує працювати, і тут не може не бути ніяких питань інших.
Так, просто чуючи оці всі агресивні заяви Трампа і про те, що він так швидко змінює всю цю політику, власне, виникло таке питання. Україна розширює...
Ви знаєте, я один момент хотів би сказати, що дивіться, політика Трампа, як і я завжди казав, дивіться, Трамп – це не політик, Трамп – це бізнесмен.
Угу.
І він буде будь-якій своїй, скажімо так, політиці до будь-якої держави виводити це в сторону бізнесу. А що це значить? Це в сторону вигоду для Сполучених Штатів Америки. І він, власне, це і виносить. І тому ці от, ну, там останні їх заяви, останній там договір, який вони нам щодо українських копалин, скажімо, ну, привнесли, ми не знаємо. Ну, чесно, на даний момент ми не, ну, дуже важко зрозуміти, куди йде ця політика, але я б хотів зробити таку ремарку. Дивіться, <clears throat> якщо Україна повернеться в сторону Росії, ну, так умовно, і ми отримаємо найбільш кваліфіковану, єдину, яка в сучасному світі, сучасної війни, з усіма абсолютно засобами ведення цієї війни, армію має кваліфіковану, навчену, і ну, це буде найвеличезний програш, перш за все, Європи, інертної, абсолютно на даний момент інертної Європи.
І ну я зараз дуже непопулярну думку скажу. Просто зрозумійте, що таке от українська армія об'єдналася з російською армією і повернулася в сторону Європи. Ви розумієте, що це буде, ну це третя світова.
Андрію, тут чат, напевно, мене звертає увагу мою на те, що ми говоримо про удари українські по тилам Росії і по їхнім НПЗ, а в той час не говоримо про те, що Україна втратила 40% газовидобутку після російських ракетних атак. Хочу, напевно, тут сказати, що це була інформація від Reuters. Ми просто не чули офіційних певних повідомлень, щоб про це предметно говорити. Напевно, ми про це теж говорили. Для нас немає якихось незручних тем. Ви зі мною згодні?
Ну, я з вами абсолютно згоден. Плюс є нюанс, що у нас з приводу відновлення нашого видобутку, це є, скажімо, інституція, це колись на себе взяла для нас, скажімо, країна, про яку ми дуже мало говоримо, це Саудівська Аравія. Вона взяла на себе обов'язки щодо допомоги Україні по відновленню енергетики і, ну, в тому числі і газового видобутку. Ну, так, це є проблема, і ми вже у нас зараз, ну, я дуже великий лайк, це так, знаєте, в лапках передаю українському Нафтогазу, який дуже класно підготувався за нинішньої адміністрації до можливих ударів і плюс можливої фактично енергетичної кризи, яка може виникнути в Україні. Тобто, ну, переводячи це, ми абсолютно до цього не були готові. І проблема полягає в тому, що так, нам готові допомагати, нам готові допомагати з видобутком, нам готові допомагати з нарощуванням наших, ну, якби, національних певних резервів, але тим не менш ми показуємо певну інституціональну нездатність до того, щоб проблема України зараз полягає в тому, що ми не дивимося на крок вперед. І ми дивимося, при тому, що вона, давайте, ну, не забудемо основну тематику, у нас зараз гинуть кожен день дуже багато найкращих людей, українців на фронті, для того, щоб ми щось захищали. І ми захищаємо те, що у нас інституціонально не готове. І це для тих людей, які знаходяться умовно в тилу, ну, є просто, ну, якби абсолютною Я навіть не можу це виразити, вибачте, будь ласка, культурно. Тобто, ну, що ми не підтримуємо наш фронт, перш за все тим, що ми інституціонально не готові в тилу відповідати на ті виклики, там виклики в зовнішній політиці, виклики, які в нас от є там в енергетичній сфері, що у нас ну, можуть нас там розвалити газовидобувні станції. І це було з самого початку війни абсолютно зрозуміло, і ми виявились не готові. Тобто ми не готові відповідати на ці виклики швидко і адекватно.
Фронт працює, тил ні. У нас залишається 8 хвилин, а питань в мене ще є багато заготовлено. Давайте трохи пришвидшимося. Я хотіла запитати про те, що в Києві ось представлено трембіту, таку дешеву далекобійну ракету. Її розробка, наскільки я розумію, триває з 23-го року. Що ви можете сказати про трембіту, про переваги, сподівання на неї?
Це дуже непогана платформа. Це платформа, яка має фактично унікальне пускове шасі. Вона може працювати там до 200 кілометрів в тил ворога. Це значить, що, ну, принаймні там тимчасово окуповані території і основні якісь цілі ми можемо вражати. Це дуже добре, що ми загалом йдемо до розвитку крилатих ракет, тому що, ну, вони врешті-решт мають стати, ну, нашою певною, знову ж таки, повторю, пам'ятаєте питання, яке ви мені задали, чи не можуть там наші партнери бути проти? Все те, чим ми б'ємо власною зброєю, воно є, врешті-решт, тим, що ми зможемо, ну, нам не потрібно за це пояснювати, нам не потрібно за це виправдувати. Це українська зброя. Тому ракета непогана, має, я вважаю, дуже гарні перспективи загалом. І в неї перспектива враження там 200 кілометрів, це початкова. Я думаю, що враховуючи от пускове шасі, бойове навантаження, вона буде врешті-решт мати більшу перспективу враження там до 500-600 кілометрів. І для нас це є дуже добре. Ну, єдине, що, ну, не потрібно на виставку, напевно, виносити ту ракету, яка так була дуже, так, знаєте, от ніби дуже так, ну, скльопана, от що по ній прям видно, що вона скльопана, там, знаєте, як на коліні зроблена.
Угу.
От цього не потрібно робити. А врешті-решт, перспектива розробки і загалом дуже гарна ракета, причому, що європейці на сьогоднішній день, вони вже цікавляться дуже сильно нашими як розробками в плані дронів, в тому числі і зараз в розробці оцих наших таких, ну, Назвемо їх так трошки кустарними крилатих ракет, але дешеві, ефективні, можуть вироблятись в великій кількості, і для умов сучасної війни це є дуже гарна зброя.
Міністр цифрової трансформації, віцепрем'єр Федоров заявив, що Україна буде залучати приватні компанії до виробництва вибухівки і боєприпасів. Що думаєте про такі перспективи? Ну і з огляду на дефіцит пороху у світі, чи зможемо ми знайти ці ресурси?
Ну, дуже велике, це дуже гарне питання щодо того, чи зможемо ми знайти ці ресурси, тому що так, дефіцит пороху в світі він, ну, зараз є, і найбільшим, скажімо так, продукуванням пороху, на жаль, для нас є Китай. А щодо того, ну, як залучення приватного сектору, дивіться, є дві моделі, які, ну, скажімо так, це є державницька модель і приватна модель розвитку взагалі військово-промислового сектору. Західний світ пішов по тому, що у них є приватні підрядники, компанії, які там, ну, користуються абсолютно там своїм корпоративним правом, і вони виробляють під державне замовлення. І є так званий там східний умовно світ, це пострадянський світ в тому числі, як в Росії, це де це все абсолютно корпоратизовано державою. Я вважаю, як показав уже досвід в Україні виробників дронів, що приватний сектор, він є набагато більш ефективний, і просто держава має розміщати на ньому замовлення, ніж це буде державний сектор. І, ну, у нас є Укроборонпром, який, ну, так, там, знаєте, створювались певні навіть одиниці озброєння новітні, вони були доволі сучасні, там український БТР-3, БТР-4Е1, вони є дуже ефективними, як показала ця війна, вони є дуже ефективними, а тим не менш масштабувати в рамках державницького сектору це неможливо через дуже високу бюрократію.
Напевно, останнє заключне запитання про допомогу від партнерів, що ми можемо отримати найближчим часом. Естонія вже оголосила про передачу Україні 10 тисяч артилерійських снарядів. ЄС готує пакет допомоги начебто на 20 мільярдів євро. А от завтра Велика Британія обіцяє оголосити такий найбільший пакет від початку війни. Що це може бути, на вашу думку?
Ну, там дуже багато, там, по-перше, є дуже багато ракет, які нам можуть надати до комплексів, там є і техніка, там артилерія, яку, знову ж таки, британці нам можуть надати, тому що все ж таки, ну, Британський ВПК, він хоч, ну, якщо європейський ВПК після війни, яка була на Балканах, він так дуже активно ушов в стагнацію через те, що його не поважали власні уряди, то Великій Британії вони, ну, продовжували виділяти, причому тут якби їх зв'язок з Сполученими Штатами Америки, тому що в них дуже багато спільних розробок і технологічних ланцюгів, через які вони реалізовують власне свій військово-промисловий комплекс. Тому ми, ну, сподіваємось. Мені дуже не сподобалась оця історія щодо останнього там великого дуже траншу Європи, там 20 мільярдів, які мали на обороноздатність України надійти, через те, що Франція і Італія, вони там не змогли поділити, вибачте, хто буде головний в цій історії. Тому, ну, от Європа, вона продовжує знаходитись, знаєте, в такому пубертатному певному періоді, не розуміючи, що в неї війна знаходиться, ну, прямо на її кордоні. І я абсолютно не погоджуюсь з політикою Сполучених Штатів Америки, яка є на даний момент. Але що стосується тези їх з приводу того, що Європа має набагато більше витрачати на свою оборону, це абсолютно правда, і це якби, ну, те, що в них було під час там ще, от якщо подивимось, Західна Європа часів Холодної війни, скільки вони виділяли на оборону, як в них працювало оборонні промисловства, і те, що ми бачимо зараз, і як вони не готові абсолютно. От Естонія, ви кажете, виділила 10 тисяч снарядів. 10 тисяч снарядів, ну це Україні на 2 дня.
Будемо сподіватися, що от після виборів у Німеччині будуть оголошені якісь нові ініціативи. Принаймні так нам обіцяють європейські чиновники. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву ЗСУ, був разом з нами. Йдемо на новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.